Я зламав спину собі в поясниці, зробив МРТ, там така називається протрузія, така проблема. Ось, і Павла Олександровича зробили огляд, він оглянув знімки, прописав мені програму. Ось взагалі я 20 занять відходив, але десь вже з 4-го заняття проблеми саме по поясниці в мене зникли, просто зникли. Та я шаг не міг зробити. Мене як защемило, я підіймав відро, і все, я так. Ну, це тільки фізичні вправи, так? Фізичні вправи, ніяких медикаментів, нічого. Він сказав, що можна обезболююче, якщо потрібно пити. Я там 2-3 рази пив обезболююче перший тиждень, а потім чисто вправами ми вирішили проблему з поясницею десь за 5-6 занять. Потім був огляд, він мені вже поміняв програму на інші групи мишць, і потім ще раз ми змінили програму вже на, скажімо так, підтяжку тих вправ, які я роблю по роботі, в повсякденному житті, щоб не було навантаження на поясницю.
А як взагалі давно ви відвідуєте наш центр?
Це я давно відвідав, мабуть, 2 роки тому я також собі все полагодив. Ось.
Тобто ви зробили паузу, а потім до нас ще раз повернулися?
Я вважаю, що ось раз на рік потрібно займатися, потрібно проходити якийсь комплекс вправ, бо певні групи мишць ми не зможемо ніяк їх виправити просто якимось там побутовими вправами або вправами там з власною вагою.